Вже почали, друзі, досліджувати якість води, і зараз Людмила, забігаючи наперед, перелистує книгу тисяча дев'ятсот шостого року.
дев'ятсот шостого. Шостого року.
З тих пір, яка якість води змінилася. Зараз будемо все розказувати.
Дослідження води, її склад і так далі. Так.
Супер, знаєте що? Значить, зазначимо, що сьогодні весь світ відзначає День води і охорони водних ресурсів. Це свято запровадила Генасамблея ООН ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і тож у цей день заведено приділяти увагу, власне, проблемі забруднення води. За інформацією Київводоканалу, вода, що подається в мережу Києва, приміром, завжди відповідає державним санітарним нормам. Але час від часу з наших кранів, як ви знаєте, да, шановні глядачі, тече каламутна або жовто-коричнева вода з ваших краніків, або залишає після себе от такий накип, такий твердий. У чому ж може бути причина погіршення якості води та чи безпечно пити воду з крана в Україні? Зараз будемо говорити, щоб ви розуміли серйозність нашого гостя, а я маю зачитати повністю, Андрій Лапінський. Це кандидат технічних наук, старший викладач кафедри технології неорганічних речовин, водоочищення та загальної хімічної технології хіміко-технічного факультету К П І Сікорського. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Серйозно, точно, ну, довіра вже зараз вже відбувається. Починаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, отже, перше питання. Пити воду з-під крана чи ні? І як в домашніх умовах можна перевірити, чи придатна вода для пиття з-під крану?
Ну, ну давайте так. Е, якість води водогонної, та, яка тече з наших кранів, визначається зараз в Україні державними санітарними правилами і нормами Держсанпін, який затверджений в дві тисячі десятому році. Е, він передбачає воду у мирний час.
Так.
Зараз, в зв'язку з війною, з такою активною фазою, стало зрозуміло, що є багато причин, через які якість води може погіршитися, і водоканали можуть не встигнути відреагувати на зміну якості.
Угу.
Тому е, ввели влітку минулого року додаткові правила, які дозволяють деякі відхилення, але по некритичних показниках і тимчасово. Тому дійсно вода може тим час від часу бути каламутною, тому що недостатньо може бути, ну, наприклад, реагентів, яких знімають каламутність.
Угу.
Так? Ну, жовта вода тече частіше за все, коли в воду потрапляє багато солей заліза або вторинне залізо з трубопроводів.
Угу.
Ну, да.
А, а трубопроводів, які не міняються вже десятиліттями чи не спочатку, де
Так, от, от тут Отут
Да.
подекуди століття
Е,
питання, от зараз ще, от коли е, ви говорите, що перевіряють, так, водоканали, е, який склад води, то цю перевірку роблять е, на етапі, е, коли вода потече вже е, трубами, чи після того, як вона вже
минулого. Очищ.
е,
пройшовши ці старі труби всі, йде до споживача?
ні, з мого досвіду Водоканал, як ви знаєте, неодноразово робив екскурсії на свої об'єкти, для, в тому числі для, для журналістів.
Так.
І під час цих екскурсій можна побачити, воду перевіряють остаточно, якість на момент відправлення з водоканалу. Але час від часу воно контролюється і якість місця. Але основний аналіз робиться все ж таки на водоканалі.
На виході, на виході води, а не після того, як вона вже пройшла всі ці старі труби.
На виході з водоканалу. Да, попробуйте, але тут треба розуміти.
Угу.
Ну, наприклад, вода прийшла до е, старих будинків, які є в Києві, до, до старого жилого фонду.
Так.
Там труби вже зношені. І я, навіть якщо ми перед цим будинком зробимо аналіз, то в самому будинку можуть бути джерела забруднення води, оці самі, самі труби.
Угу. Угу.
Тому всіх аналізів ну, просто не наробишся. На кожну квартиру водоканал не гарантує.
Угу.
Але,
Да, тому це питання до Київської, скоріш за все, до громади.
Але так, а тут є вихід.
але, пане Андрій, давайте просто зараз, щоб у нас час і іде, але з самого початку цей час має пройти. Ми просто зараз поставимо експеримент-тест, який можна робити, до речі, в власних умовах. Ми зараз перевіримо якість води.
Ну, ну дійсно, да.
В вашій склянці, скля, склянка води на, наповнена через наш кран.
Водогон, да, через наш кран, да. Значить, є е, багато показників. Ми вирішили такий простий тест на твердість води, на жорсткість або на жорсткість, це,
Угу.
Угу.
це те ж саме. Е, тести, які доступні, розроблялися, розроблялися вони для енергетиків, для екологів, тобто
Вже робимо.
Угу.
для нефахівців з хімії, але да, наливаємо воду в спеціальну ємність, от з таким е, кришечка з отвором, щоб було, ну, зручніше, да, перемішувати, бо е, аналізи треба.
Е, наливаємо воду в ємність. Повітря. Що ж, ага. А, ага, що так.
І це так звані крапельні, крапельні тести. Тут для цього це два, два реагенти, да, реагенти, да, які можна, і далі треба по краплях.
Це реагенти, да? Чи що? Реактиви, реактиви.
Ну тут треба два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Що це за суміш така? Ну, бачимо, що колір змінився на рожевий.
дванадцять. Так, додається реагент, це індикатор, який змінить колір, так, і далі, власне, реагент, який примушує змінити колір.
Щось таке на марганцовку схоже. Ага.
Е, Треба в таких тестах рахувати крапельки.
Так, я перепрошую, просто нашим глядачам показати, а, показати яка, якої кольору
Так, давайте, да.
Тримай.
вода.
Да.
Оце чистий білий е,
Тримай.
Да.
папір. Але ви бачите, е, трошечки вода е, іншого кольору, тобто вона жовтенька. Ну, я не знаю, як називається цей колір, тому що не існує назви.
Да. Ну, це не тест на залізо, да.
Ні, я вам просто показую, що чисто біле і як вода оце змінює.
Да. Да. А далі вода має змінити колір, ну, на приблизно отакий. Ну, на синій, такий, небесно-синій.
Так. Угу.
Так.
І треба рахувати кількість крапель. Ну, приблизно має бути порядку, не менше десяти крапель має бути.
Ага.
Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, І треба перемішувати. Отже, я почав зміняти сім вісім.
Що це означає?
Сім, сім, чекай, чекай, чекай.
сім вісім, от зараз, зараз поясню. Якщо вода стане, коли стане синьою, то ми просто розрахуємо, яка твердість води.
О, подивіться, як воно... О!
вісім крапель було, ну тут трошки має, вона вже стає синьою.
Воно... Так, ваш аналіз.
Так, і ще вісім було,
<laughs> Ну, це не ваш аналіз.
Чекай, почекай.
і того е, де, так, дев'ять, десять крапель.
десять крапель, так.
десять крапель, так. Вода стала синьою. Далі е, хіміки, які розробляли цей тест, просто ввели коефіцієнт, щоб було просто, щоб людина, яка не має відношення до хімії, могла
Ні, а...
Угу.
зробити просту операцію.
Так.
В даному випадку десять помножили на три, на нуль тридцять два і
Так.
А.
твердість, жорсткість води три цілих дві десятих. Це відповідає, по-перше, нормативним показникам, має бути не більше семи, так?
три і дві десятих.
три цілих дві десятих. І це приблизно відповідає якості води такої усередині, яка є по Києву.
Так. І що, яка цифра має бути понад нормою?
Тобто понад норму більше семи.
Більше семи.
Більше семи.
Ну.
Більш того, цей показник не послаблювався.
Я, я перепрошую, але я не зовсім зрозуміла всю суть експерименту.
Да.
По-перше, беремо, скільки треба взяти грам мілілітрів води.
десять.
Раз.
Ну, в цій методиці десять мілілітрів, да.
десять, десять мілілітрів води.
Можна і більше, але достатньо десять мілілітрів.
Отже, десять мілілітрів води. Які реагенти ми маємо взяти? Ну, не у кожного в мене на полиці вдома. Я відкриваю шафку на кухні чи в аптеці. Є вони в мене чи ні?
Ні, ні, це реагенти, які вони не є токсичними, вони достатньо доступні і відомі, в Україні вони є. Реагенти, які до, реагенти, за допомогою яких стандартно в усіх країнах визначається твердість.
А де їх взяти і як вони називаються?
Хром темно-синій і трилон Б називаються. Так, це їх звичайні, звичайні назви. Значить, реагенти, це ці тести виробляють українські виробники. І вони є доступними.
Так, і де...
І спеціально виробляли для того, щоб, ну, люди, да, да, для перевірки, да, ну як, ну, якщо ми користуємось праскою, ми ж не знаємо всі закони електротехніки, правильно?
Перевіряти для перевірки води.
Так само і тут, да.
Ну, звичайно, просто якщо ми даємо пораду людям, що ви можете перевірити вдома, то я маю розуміти, що на ті десять мілілітрів води і де я маю взяти ті реагенти.
Да.
От, тому ми зараз...
Ну, у виробників, у виробників вони, ці тести зараз є
Зрозуміло.
Так, пане Андрію,
доступними, так?
Так.
Да.
ми ще провели невеличкий
І отже, і отже
Да.
експеримент із лю...
я... І...
ось о, люстерко, ну або дзеркало у кого великої вдома.
Да. Да.
Там ми чистимо зуби, іноді ляпаємо на дзеркало, вмиваємося. Ми просто взяли оце, ми витерли наше люстерко, а потім просто кілька крапель той самої води, яка в склянці, в склянці з-під крану, просто бризнули. Вода висохла, але от бачите ось ці плями. От бачите, о, оце плями.
Трошки є, да. Да.
Бачите ці плями?
Да.
Оце залишки, вода висохла, але ось плями білі залишилися. Що це за осад чи що це? Що це?
Це осад, дійсно, це вода випарилася, а солі, які є в Дніпровській нашій воді, бо це, скоріш за все, це у нас вода на правому березі Дніпровська водогоні.
А?
Це солі, які є в воді, яких має бути не більше грама на літр, але тут їх...
Вони, вони штучні чи вони природні створені?
Ні, це природні солі, притаманні вже багато мільйонів років, притаманні нашої води. Ще не було людини, а ці солі вже у воді були. Тому вони не є шкідливими.
І більш того, ми, наш обмін речовин е, людський, він орієнтований на ці солі. Тобто це те, що нормально є в воді, в тому числі і твер, і каль, солі твердості, тобто кальцій і магній.
Угу. Тобто, угу. Тобто це нормально.
Це нормально, да.
А давайте ще раз проговоримо ці твердість і жорсткість. Це одне й те саме, так, води.
Да, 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 це одне і те саме, да, просто.
В принципі, можна одне й те саме. От ми зробили цей експеримент, от там так вийшло те, те синя вода. І от давайте проговоримо про те, яка, який ступінь жорсткості води є для нашого організму безпечний. І от оцей експеримент, який ми зробили, оцей колір води, який він вийшов, це безпечно пити?
Це безпечно. Так, е, да.
Безпечно. А небезпечно, який колір вийшов би?
Небезпечно, е, ні, він би був синій, небезпечно, якщо б, ну, у нас пішло, наприклад, там двадцять-тридцять крапель. Це було б небезпечно, це більше семи, це надлишок е, кальцію у воді.
А, тобто все залежить від кількості крапель, коли воно зафарбувалося синім.
Да. Да, від, да, від, залежить, да, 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 воно було б небезпечно.
Якщо більше крапель нам довелося використати для того, щоб зафарбувалося, значить це небезпечно. Зрозуміло.
Так, ну а тепер іще дуже важливий аспект з водної теми, оскільки, е, я не наскільки е, відсотків нашого організму з води е, складається?
Ну, не менше двох третин.
Двох третин. О, бачите, а і треба ж цей організм поповнити те саме водою, тому що без цього ніяк, ніяк.
Да.
І тут е, ми запитали перехожих, тих, зустріли людей, від, скільки вони випивають тої самої води на день. А давайте подивимося невеличкий наш матеріал, а після його обговоримо.
Вода – найважливіший ресурс у світі. Якби не моря та океани, наша планета не була б придатною для життя. А люди без життєдайної не змогли б прожити більше чотирьох діб. Хоча вода складається всього з двох атомів водню та одного атома кисню, її продовжують вивчати вчені і презентувати нові відкриття. Нещодавно британські вчені спростували відому теорію, що людина має вживати на день вісім склянок води. Дослідники Королівського коледжу Лондона кажуть, що ця рекомендація зовсім не універсальна і не має наукового підтвердження, а тому люди мають слухати потреби свого організму передусім. Водночас забувати про воду зовсім теж не слід. Останні досліди показують, що навіть невелике зниження рівня гідрації може викликати запаморочення та головний біль, а в майбутньому це може призвести до появи каміння в нирках. Спростували вчені ще один міф, що вода сприяє схудненню. Мовляв, одна склянка прозорої перед прийомом їжі попередить переїданню. Лікарі переконують, бажаного результату ви не отримаєте все одно, бо зовсім скоро ви таки захочете їсти знову.
Від питного режиму напряму залежить ваше самопочуття, адже людина в середньому на сімдесят п'ять відсотків складається з води, а ось наша кров на дев'яносто два відсотки. Тому коли води не вистачає, кров згущується та підвищується кров'яний тиск. Завдяки воді прискорюються всі обмінні процеси в організмі, в тому числі спалювання жирів. Окрім того, вода потрібна нашим суглобам, м'язовим тканинам, шкірі та волоссю.
В Міжнародний день води продовжуємо розкривати тему води, її якості в українських реаліях. І тут зазначимо, що вас опитуємо, друзі, скільки ви води той самий випиваєте, чи п'єте воду з-під крану, чи довіряєте той самій е, системі очистки м, е, в Україні. До речі, от ще раз звернемо увагу, яку книжку ви нам принесли. М, А от подивіться, «Исследование воды, оценка ея пригодности и способи ея очищення», тисяча дев'ятсот шостий рік. Але тут зазначимо, а, пане Андрію, скажіть, ну тобто з тих, і в, і в, і в ту пору очищували воду за допомогою хлорки. І зараз хлорку тою використовують.
З тих пір щось змінилося?
Що змінилося в очистці води?
Ну, по-перше,
І чи хлорка вона ок для організму настільки в таких кількостях?
е, ну, це питання балансу, скажімо так, компромісу певного.
Угу.
Справа в тому, що е, дійсно хлор використовують давно, він достатньо доступний вже був там, десь більше ста років назад, проводилися експерименти.
Угу. Угу.
У хлора є одна перевага. При всіх його недоліках в нього є залишкова дія. Якщо доки є вільний хлор е, у воді, його дозують так, щоб він залишався в невеликій кількості.
О.
Е, При всіх недоліках цей хлор залишається і він не дає розмножуватися навіть тим мікроорганізмам, які потрапили вторинно через нещільності у трубопроводах, ну, які можуть бути занесені.
Угу.
Таким чином вода залишається бактеріально безпечною завдяки хлору.
Угу.
Але, да, да,
От бачите, тут навіть розділи написані, що тоді мікроскопічні водяні растіння, щоб їх е,
Угу.
да. Але справа в тому, що зараз дійсно, ну, науково-технічний прогрес, в тому числі в області хімії, призвів до того, що з'явилося багато видів реагентів без вільного хлору.
позбутися.
Наскільки я пам'ятаю, то ще перед, за рік приблизно перед війною наша громада київська висловлювала думку, що водогони почнуть переходити на реагенти без вільного хлору. Ну, тут ще треба сказати, що тут два має бути одне до одного. Якість природної води, яку ми відбираємо в водогон, має відповідати технології очищення. Нам треба подбати, окрім того, щоб відмовитись від хлору, про, про якість самої дніпровської, деснянської води.
Угу.
Тоді, да, можна перейти на безхлорні.
Зрозуміло. Ну давайте одну хвилинку, пів в міф, правда чи ні, по швиденько від вас відповідь.
Да.
Немає різниці, яку прісну воду пити. Міф. Правда чи ні? Ви показуйте одразу. Міф. А бутильована вода не корисна. Міф. Жорстка вода небезпечна.
Правда. Угу.
О, і пити воду можна в необмеженій кількості.
<laughs> Знаєте, Парацельс, лікар, казав, навіть воду пити неприємно, якщо її прописав лікар.
А, о, бачите, ну все одно ти ж не будеш пити, якщо не хочеш, то і не хочеш. Хоча норма десь два літри.
Ну, не, ну якщо вона не
Так.
Ну, правда.
влізе, то що робити?
Спасибі вам велике. Андрій Лапінський, кандидат технічних наук, старший викладач хіміко-технічного факультету К П І, був у нас в гостях. Розтлумачили вам тему води. Скільки ви води п'єте, до речі, пишіть нам на інстаграм «Сніданку», чекаємо.
Так, і е, можете переглянути ще раз експеримент, що в домашніх умовах можна пере- перевірити якість води з ваших труб чи з ваших кранів. Можна її пити чи ні. Дякуємо вам.